І всім привітики, мене звати Visha і ви на моєму аккаунті. Відео не було дуже-дуже давно, і це мій перший влог. Зараз я зі своєю сестрою їду на море!
І в мене є лабубу. У мене є лабуба.
Ура! Ми їдемо на море.
Да, і в мене є лабуба, і моєї сестри.
Вон там наш папа, він носить. Тихо!
Так,
Папа вносить чемодани. Ми зараз сидимо в машині, ми тільки виїхали. Ну, вже приїхали на стоянку.
Це була та вже.
Що грязна ця сумка така, капець.
Ти стирала недавно.
Я понимаю, що все стирала, нічого, нічого.
Так, це була минуточка крінжа. Ладно. Ми зараз їдемо на море. Ура! А які наші игрушки? А що ти игрушки порозкладала? Забираємо. Ми будемо в автобусі, і я включусь.
Тим понікаємо.
Ребятулі, короче, ми вже в автобусі, я забула просто підзняти трошки. От ми стоїмо зараз біля каравану, мої батьки пішли. Купляти водичку, вроде би. Я вже отак от розклалася. У мене один пледик, <laughs> а на мені один пледик. А тут в мене планшет мій лежить, сумочка моя, рюкзак. І отам от Злата, надіюсь, видно. Вона там лежить, дивиться мультики. Ми мали на одному бути сидінні, але потім я сказала, ну я хотіла просто на отдельному бути. Ми можемо друг до друга підсісти в будь-який момент, поэтому. Ну, мені класно, мені кайфово. У мене ще подушечка вот така з львом I Tiger, I live. Короче, імба. Буде щось інтересне, типу, записано, тому що зараз реально, я хз, що мені робити. Скучно. І нам так цілі сутки їхати, представляєте, в Болгарію. Жесть. Ребятулечки, короче, ми їхали. Я нічого не знімала, тому що було все нецікаво. Ми тільки їхали, я спала, Златка спала, ми зараз разом, там моє ліжко. Ми тільки що були на заправці, Злата купила, покажи, які ти конфетки купила.
Що такі ми вже їх відкрили, вже не їли.
Ну, ще не пробували. А я купила собі таке от манго. Ну, манго я вже пробувала, я обожаю його.
Дай мені.
Давай дві конфетки попробуємо.
Дай,
Поставимо кудись?
Ой,
Давай пробувати твої конфетки. Ой.
Короче, в мене пам'ять закінчилась. Сейчас. Ми пробували ці конфетки, вони такі, чесно, як мене, безвкусні. Ось.
Я хочу я сам дай їм попробувати.
Вкусно? Не знаю.
Вкусний стать. Дай сам.
Ну, у мене безвкусне якесь. Ну, типу, воно вкус є, але ну, таке собі щось.
Ой. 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 Прикольно.
Ну, не знаю, мені більше манго. Зайшло хорошо, що я не брала собі таке.
Мені нравиться
Фіолетовий не пробувала. Я розовий не пробувала. Короче, буду щось опять цікаве, буду записувати, все. Таке два. Короче, ребятульки, ми зараз їдемо. Поки ми їхали, нам дали приємні подаруночки. Фірма сама зараз покажу. Я не покажу, короче, нам дали такі от шоколадочки, або молочний, або чорний шоколад, я вибрала молочний. Там було побажаннячко, у мене попалося сьогоднішній вечір буде незвичайним. А ще нам дали подушечки, а такі надувні, щоб можна було плавати. Там що є кармашок, куди ставити. Я трошки тут прибрала вже, не спала. Ты что-то делает. Все, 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 пока. Ждите одну секундочку.
О, квіточка.
Я ще що сказала. Короче, ребятульчики, я не дуже надію, що мене чути, якщо включу субтитри. Ми зараз проходимо кордон і виходимо в Румунію. Після Румунії ми вже будемо в Болгарії. Зараз проходимо кордон. Так.
Де що в мене на голові? Щось.
Короче, ребятульки, вже настав вечір. Вже щось 9 часов. Ми приїхали в кафешку на заправку. Будемо тут час, тобто до 10. Ой, Златка, Златка. Привет, нахуй. Короче, ребятульки, так вот. Ми приїхали на заправку, я нічого не знімала, тому що нічого такого цікавого не було. Ми ж там поїли, я нічого не купляла взагалі, та й нічого не знімала. Зараз ми вже прийшли в кафе і зараз поїмо, зазнімлю, що я буду їсти. І думаю, вже зазнімлю на рано, коли я приїду.
Вот таке вот я їм.
Телефон выключай. Хто їсть суп, тому є Кока-Кола. Идет?
Ну, интересно, все, окей, да. Короче, ребятулечки, ми вже приїхали. От такий от у нас номер. Сейчас будемо отдыхать. Сейчас у нас 7 часов ранку. Ми вже приїхали, зараз почищу зуби. А на цьому всім па-па. Дякую, що подивились мій влог. Ставте лайки, підписуйтесь. Скоро, можливо, що буде влог з моря. Па-па!